Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. п'ятдесят п'ять дитячих будинків сімейного типу станом на сьогодні функціонує на Вінниччині. В них виховується триста п'ятдесят троє дітей та осіб. Під час війни кількість діток, які потребують родини, зростає. Водночас знаходяться батьки, які готові взяти до себе в сім'ю дітей. Родина, яка сьогодні до нас завітала в студію, мріяла про дітей вже давно. Та як парадоксально це не звучало б, саме повномасштабна війна дала їм шанс стати батьками та ще й багатодітними. Історію подружжя, яке стало вимушеними переселенцями і створило дитячий будинок сімейного типу у селі Студена, що на Вінниччині, реальний досвід батьків, які народили своїх дітей серцем, ми почуємо сьогодні в ефірі. Вітаю гостей студії подружжя Сергія та Катерини Сузько, батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу. Вітаю вас.
Вітаємо, вітаємо.
І також з нами в студії для всіх е, слухачів радіо і для всіх глядачів ютуб-каналу «Суспільне Вінниця». З нами в студії також є діти Сергія і Катерини. І ви їх можете навіть чути, наймолодша з нами тут в ефірі. Отож, як і чому ви зважилися створити дитячий будинок сімейного типу?
Ну, як сказати, ми зважилися, ми до цього дуже довго йшли, але що таке дитячий будинок сімейного типу, які форми бувають, Д Б С Т, прийомна сім'я, ми не знали. Ми знали опікун, ну що ще, усиновитель, да, якщо
Тут, тут.
більше ми цього не знали, але в нас не було дітей, ми, ми з дев'яносто шостого року в шлюбі з Катериною.
Не дома, а де був?
Тобто вже більше, скільки, двадцять шість років, а дітей у нас діточок не було. І із-за цього були і сумніви, і трошки і скандальчики такі, тому що... Але в мене якось на серці було спокійно, хоч ми робили все, що тільки від нас залежало для цього. Але в мене якось було спокійно на душі, тому що я Каті казав, твоя десяточка в тебе буде. Чому я так казав? Тому що у Катерини десять е, дітей в сім'ї в своїй було.
Ага.
Рідних дітей. Вона була сама старша дівчинка, старший ще хлопчик був. І тому я так казав, казав, а сам я навіть не уявляв собі, як це може бути десять дітей в сім'ї. Але з початком війни всі відвозили якось своїх е, рідних кудись, ну, подалі від е, оці, оцих бомб. То ми з Києва теж поїхали через Вінницю до кордону відвозити своїх рідних. І зупинились, е, в, значить, в місті Погребище, це під Вінницею, в багатодітній сім'ї, в якої теж були прийомні діти. В них Д Б С Т було.
І ми, ну, це так для нас, це було як радість, як якась, коли зненацька, коли сумнів, коли страх.
Зненацька.
А в них цього не було. Ми побачили, а ми цього так хотіли, ми до цього так довго йшли. І вони нам підсказали, що перш за все треба піти на навчання. Навч... Тобто так, така е, в нас процедура. І ми пішли на навчання, в Вінницю поїхали. І там нас вже, ми там зрозуміли, які є форми, що є Д Б С Т, що є прийомна сім'я. Але ми хотіли хоча б бути опікунами, тому що ми в Погребищі зустріли якраз чотирьох хлопчиків, троє яких, з яких тут сидять. І коли а нам сказали, що є проблема, нема до, до кого їх влаштувати. Ми так загорілися їми. І вже і на службі, не на службі, а на навчанні ми казали, що ми дуже-дуже хочемо, значить, ці хлопчики взяти. А вони кажуть, якщо будете гарно вчитися, а то можна ж написати вам тільки там одного-двох можете, а тут зразу чотири. А чотири нам вже сказали, що це вже форма така, як прийомна сім'я. От з цього все в нас почалося. Ми не одразу створили Д Б С Т, розумієте?
А я мріяла ще про хоч одну дівчинку. Бо дівчинку, щоб у нас, ну, у Герчуків там Таню, Танюша була, я просто закохалася в неї.
Дівчинку, да.
Це ті сім'ї, де ви зупинились, коли ви їхали.
Да, так, так,
Ви з Києва самі, так?
Самі з Києва, да.
так, так.
Так, і ви йшли, їхали від війни сюди на Вінниччину.
Відвозили племянника Сергія з сестрою
З сестрою моєю.
Так. А ви маєте вже досвід бути в багатодітній сім'ї, то ви завжди мріяли саме про багатодітну, так?
на кордон. Ну, я не мріяла, якщо чесно. Я просто навіть я не уявляла, що таке буде. Ну, мені дуже зараз комфортно.
Боялися мріяти навіть.
Дуже комфортно. Я себе відчуваю от як в своїй рідній сім'ї. От зараз. Хоч у нас там шумно, хоч у нас там... Ну, це такий приємний, от, я не знаю,
Клопоти.
Клопоти.
клопот, досвід. Да. А тим більше от наші дітки, вони такі у нас лагідні, вони обнімаються, а, і такі милі. Ми їх дуже полюбляємо дуже зараз.
Давайте скажемо нашим слухачам-глядачам, скільки діток у вас зараз?
Зараз десять діток.
Десять діток. І розкажіть, ясно, що в кожної дитини своя історія, але хоча б коротко, давайте назвемо ваших діток, скільки їм років кожній дитині.
Від зараз вже від чотирьох до шістнадцяти років.
Так.
Два роки назад це було від двох рочків. У нас маленька дівчинка, Анічка, зараз, от їй зараз чотири, а було два. І два тільки виповнилось, тому що ми святкували якраз два рочки. І тринадцять років було
Настя.
Насті, Стасу, Івані чотирнадцять. Отак.
Тобто, давайте назвемо імена ваших дітей назад.
Анічка, Івана, Сергій, потім два Нікіти в нас. <laughs> Нікіта і старший Нікіта на, на рік аж старший, чи на два, да? На два рочки.
Так.
Максимчик, Настя, Стас, Ваня.
Ваня.
Всіх перечислив, ну скажіть. Вова, як Вову забути, Вова.
Да, да, Вовочка ще.
Як, як ви бачите, ваші діти змінилися за цих два роки? Ви побачили, що вони отримали справді родину. Як помітно, що їм це допомагає? І вам також.
Ну, я бачу радість. Радість у них. Вони після школи поспішають додому. Вони приходять, вони радіють з якоїсь відмітки хорошої. Вони розказують, як вони провели день, що там в них, в них було сьогодні. Тобто я бачу оце життя в їх очах. Коне-, кон-, ну, такого не було раніше. Був якийсь сум, сумнів і, і, ну, сумніви і сум. Тобто си-, сиділи і не знали, чим зайнятися. Зараз в них вже багато друзів, вони дуже гарно вчаться, вони вже приклад для і школи, і для села. Тому що спочатку були побоювання і в школі, і в селі, хто це до нас тут приїхав.
Ну, ви фактично всі новенькі в селі Студена, так?
Так.
Розкажіть, як ви, чому саме це село і як, де ви живете? Ну, пройшли навчання, дали дітей, треба десь жити.
Да, да. Це цікаво, тому що коли ми вивчилися і ми отримали дос-, до, е, значить, дозвіл на те, що ми можемо влаштувати до себе чотирьох хлопців, ми знали, що ми поїдемо назад до Києва, в нас там гарні умови, і ми могли б там жити далі.
Так.
Тобто ми не просто так взяли і не знали, куди йти, а ми планували їхати до Києва. Ну, один дзвінок, <laughs> я не знаю, за чого, чи ми так гарно вчилися, чи, може, я не знаю, як так. Це доля, це доля.
А гарно вчилися, пані Катерина?
Ну, ми старалися.
Ми, ми дуже старалися, да. Я не знаю, як скажуть наші вчителі, але ми дуже-дуже старалися. Ми домашню роботу виконували. Да, ми намагалися.
Так, і що?
Дзвіночок, і це з Вінниці телефонували і кажуть, є ще одна родина, родинна група, значить, вони згадали Катіні слова про дівчинку, ви хотіли дівчинку, то там маленька дівчинка, два рочки її виповнюються. Ну, ми загорілися, але, каже, до, до них ще, ну, п'ятеро ще до неї йде. Хоча друга дівчинка теж маленька, Іваночка.
Аж дві, кажуть, дівчинки, ви прям...
То там дві маленьких дівчинки, ну, ще трошки там хлопчики, дівчатка. Але ви не переживайте, тому що для вас ми тоді підготуємо будинок в селі Студена. Ми не знали, де це і як це, і дуже переживали з цього поводу.
Але, ну, ми якось, ну, наважилися. І оце от ми ніколи про це не жаль, не жалкували. Ми тільки раділи з цього. Тому що, коли ми приїхали до села, нас дуже гарно зустріли. Дом був підготовлений настільки, що місцеві навіть нам і ложки, і принесли, і, і постіль, і вілочки, і столи, і все було вже.
І постіль даже застеляла.
Заходь і живи. І ми якось зайшли, навіть хлопці там е, заблукали, тому що він настільки великий, що <laughs> зайшли, а вийти вже не можуть. А де тут вихід? Тому що ні, ніхто таких умов раніше не мав, звісно.
Пані Катерина, розкажіть про будинок свій, ви як господиня. Скільки у вас кімнат?
У нас м, м, вісім кімнат, е, наша спальня, і, е, ігральня і, да,
Так. У вас є ігрова?
Ігрова.
да, і дитячі спальні.
А кухня у вас велика?
Кухня велика, ну, наверное, метрів двадцять п'ять, да?
Кухня велика, і до кухні ще є і така велика, ну, кімната, що як гостьова, то можна і на Новий рік ми там столи ставимо.
І ще два хола гостєва, да? Угу.
Всім дітям і були вже ліжка підготовлені, так?
Так,
Все абсолютно.
Так, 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 да.
так.
І як, як все почалося? Влаштування в іншу школу, в садочок? Чи були якісь труднощі з цим? Чи все йшло так, як от мало йти добре?
Тому що село прикордонне, там всі друг друга знають і друг з другом вони жили. Звісно, ми приїхали, то нам зразу казали, що треба час, щоб вас прийняли. Ну, наші хлопці дуже швидко зі всіма перезнайомилися. І якось оцей процес, що нас приймуть, не приймуть, ну, якось так пройшов, що вони вже всіх друзів своїх приводять до нашого будинку, і вже треба з ними гратися, там в Xbox чи ще в щось. І їх вже почали, ну, поважати, з ними хочуть гратися, приходять, кричать: "Вова, вийде там на футбол". Тобто якось у дітей нема такого, що ти новенький, ми тут вже старенькі.
Угу.
Друг друга дуже швидко прийняли і, і вже друг без друга не можуть, вже друзі.
Друзі, да. Вже у всіх є друзі, да.
Скажіть, чим ви займаєтесь? Чи це тільки виховання дітей, чи маєте якусь основну працю?
Ми працювали в Києві, Катерина педагог, тобто вона викладач, закінчила Національний університет Драгоманова в Києві, і вона викладач музики і вокалу, і сама співає.
Вокал.
Була, ну, працювали ми, у нас була студія, як, звук, як звукорежисер працював.
Угу.
Ну, все це треба було закривати, ну, ми так не на часі, як скажемо. Ну, ми все перевезли, всю апаратуру до нас, і колонки великі, і все, і музику включаємо, дітки танцюють. То, по, ну, як вдається, то ми працюємо тільки онлайн.
Угу, угу.
І Катерина викладає, і я, якщо якась є робота, тому що зараз можна це все свідіння робити, щось працювати в комп'ютері. Якщо є час. Якщо часу немає, тому що багато часу займає навіть поїхати кудись в Крижопіль чи там в сусіднє село, щоб треба ж і закупитися, треба і дбати, як тиждень прожити, планувати. Багато клопоту, але дуже приємно.
Де ви берете натхнення на виховання і дати любов, турботу стільком дітям? Десять дітей. Знайти час, увагу, турботу.
Ну, я скажу, зараз вони для нас і є натхнення. Тому що я, якщо кудись їду, от треба поїхати десь і на наступний день повернутися, то я вже настільки вже скучаю, що я вже, вже я, я телефоную, ми по вайберу зв'язуємось, тому що я, ну, вже
Ми вже не можемо.
Щоб хоча б побачити їх, так?
хочеться додому, звісно.
Так.
І вони також сумують. Папа, папа, де папа?
Ну, а мама де бере натхнення? Мама ж вдома цілими днями з дітками.
Ну, а, я ще, у нас поставила забор біля хати, і ми стали територією займатися. І я дуже люблю квіточки вирощувати зараз, дерева. Це для мене нове, розумієте, я як педагог по вокалу і це <laughs> зовсім не займалася.
Не займались городництвом.
Я такі, ну, насолодження таке нахожу в цьому. Я зараз там щось і зимні посадила, і дивлюсь, як воно у нас буде там рости. Мене це захоплює. Ну, територією займаємось і так от все так облагорожуємо, щоб було красиво. Ну, потім ще, ну, до церкви ми ходимо, і Бог дає натхнення теж, і сили дає. Якщо там треба, ми молимося. Ще дітки дуже, дуже добре заспокоюються, коли ми теж зараз.
Власне, чи плануєте ви ще брати діток в родину? Чи поки що?
Ну, поки не планували, поки нам вистачає. Ну, доля я не знаю, як поверне.
А скільки дитина може перебувати в дитячому будинку сімейного типу?
До вісімнадцяти років, поки вона не стане вже повнолітня.
Вашому старшому уже
шістнадцять виповнилось.
шістнадцять, тобто.
Ну, це не значить, що ми з нею прощаємось. Це наша дитина.
Угу.
Це наша дитина, але в нас Стас старший, наприклад, Ваня самий старший, він захотів навчатися в десятому-одинадцятому класі, продовжити навчання в нас в селі. І він залишився. А Стас, йому виповнилось п'ятнадцять років, він закінчив дев'ятий клас, і він же захотів самостійного життя, тому ми його влаштували в Вінниці, він навчається, але він приїжджає додому, і це не значить, що ми його віддали комусь. Він наш, ми про нього дбаємо.
Я на сам кінець передачі для наших глядачів, слухачів хочу, щоб побачили, почули наших діток. Бо менша уже хоче мами, хоче тата. Давайте підходьте сюди ближче, діти, щоб вас побачили, скільки вас є сьогодні. Не всі приїхали, так? Бо старші навчаються в закладах е, середньої освіти вищої.
Подвинься.
Ось у нас є хлопці і дівчинка Анютка.
Проходь. Обережно, сюди.
Як вам в цій сім'ї живеться? Хто може найсміливіший сказати? Подобається вам тут? Так, подобається. А що найбільше подобається?
Сідай.
Люблять вас батьки? Що ви скажете?
Да.
Да. А як ти бачиш це, що люблять тебе тато з мамою? Обіймають тебе?
Да, обнімають.
Говорять?
Ми разом подорожуємо.
Подорожуєте, так?
Да.
А куди ви подорожували вже?
Їздимо на море.
Прекрасно, це прекрасно, насправді. І я ще хочу запитати, е, скажіть, будь ласка, чи вам буває коли-небудь сумно?
Ні.
Ні, ні. Добре.
Не буває сумно.
Це що, що ні?
А строгі у вас батьки?
Ні.
Ні.
Ну, деколи трохи, да.
Да. Те, що ми провини.
А це потрібна ця строгість?
Да.
Ну, да.
А чому? Хто скаже?
Щоб
Щоб,
Щоб виховати
виховати нас
Щоб виховати вас, так? А якими ви маєте вирости? Хто знає? Якими?
дорослими, хорошими,
Дорослі?
дорослими і
слухняними.
слухня.
І слухняними, і добрими, так? Справжніми українцями. На жаль, час в ефірі збігає. Це була передача «З перших уст», в якій ми сьогодні говорили про реальний досвід батьків, які виховують дітей з дитячого будинку сімейного типу. Свою історію батьківства ділилася з нами родина Сергія та Катерини Суськів, які виховують десять дітей в дитячому будинку сімейного типу в селі Студена. Дякую гостям за розмову. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе.